Покемон заробляє більше, ніж Зоряні війни та Марвел разом узяті. Але Nintendo взяли це сміття, запакували в метал і створила продукт, який завоював світ. Японський уряд витратив понад 100 мільярдів єн, щоб зробити свою культуру крутою. Україна зараз стоїть перед таким самим вибором. Перший – стати країною, яку жаліють. Другий шлях – стати країною, яку обожнюють. У 45-му році Японію повністю лишили зброї. Їм не дали право мати власне військо, будувати бойові судна та великі літаки. Тоді світ думав, що з японським впливом покінчено назавжди. Але світ помилявся. Японський вплив нікуди не зник. Він просто змінив метод. Замість солдатів вони почали посилати у бій покемонів, замість полків і генералів талановитих творців ігор. А замість кодексу меча вони дали нам ідею каваї, тобто тотальної миловидності. Це зветься м'яка сила, і це дало їм набагато більше, ніж будь-яка битва або війна. Сьогодні японську культуру знають у всьому світі, від Аляски до самого півдня. Ось вона, їхня нова зброя. Не сталевий меч, а шматок розфарбованого пластику у красивій коробці. Ця фігурка аніме героїні часто коштує дорожче, ніж новий смартфон. Чому? Ми платимо не за пластик, ми платимо за історію, яку він несе. Але як країна з таким жорстоким укладом навчилася продавати свої мрії за такі гроші? Відповідь на це питання складна. Це і політика влади, і талант одинаків. Але одна компанія тут виділяється особливо. Щоб зрозуміти це, ми з вами поїдемо до міста Удзі, до початків Nintendo. Але спочатку подивимося на цифри, бо ця індустрія приносить цілком реальні мільярди. Давайте чесно, коли ми говоримо експорт, ми уявляємо зерно, сталь, газ, нафту, щось важке, що вимірюється в тоннах. Але 21 століття зламало цю логіку. Тепер найбільші гроші приносять не танкери, а вигадані монстрики з великими очима. Покемон – це найдорожча медіафраншиза в історії людства. Вона дорожча за Зоряні війни, дорожча за кіновсесвіт Марвел, дорожча за Мікі Мауса, персонажа, який існує з 1928 року і належить найпотужнішій медіакорпорації планети. І знаєте, яка різниця між покемоном і нафтою? Нафта закінчується, Pikachu – ні.
Погляньте на цю прірву. Покемон заробляє більше, ніж Зоряні війни та Марвел разом узяті. І що найдивніше, тільки у 2024 році франшиза принесла понад 12 мільярдів доларів. Це на мільярд 200 мільйонів більше, ніж роком раніше. Франшизі майже 30 років, і вона прискорюється. Чому так? Бо Японія побудувала те, що можна назвати покемономікою. І сталося це не завдяки державі, а всупереч їй. У 2010-х роках японський уряд вирішив, що м'яка сила – це нафта, тільки замальована. Чиновники створили державний фонд Cool Japan Fund і влили туди 106 мільярдів єн державних грошей, плюс ще майже 11 мільярдів від приватного сектора. План був красивий на папері – інвестувати в аніме, моду та їжу, щоб зробити Японію крутою за наказом міністерства. Вони зробили 56 проєктів, і більшість з них провалилася. Фонд накопичив збитків на 31 мільярд єн, це понад 200 мільйонів доларів, викинутих у чорну діру бюрократичних рішень. І ось вам ідеальна ілюстрація того, як чиновники розуміють культуру. Вони вклали 4,4 мільярда єн у супутниковий телеканал Waku Waku Japan. Ідея була проста – транслювати японський контент на увесь світ через супутник у 2010-х. Поки світ стрімив Netflix, Японія запускала телевізор. Канал охопив 8 ринків, переглядів мізерні. Збитки майже 4 мільярди єн всього за 2 роки. Японський уряд витратив понад 100 мільярдів єн, щоб зробити свою культуру крутою. Але культура вже була крутою. Їм просто треба було не заважати. Вони спалили бюджет маленької країни, щоб зробити нудні звіти. А ми провели 3 насичені тижні та дослідили величезну кількість інформації, щоб показати вам цю історію. Якщо ви вважаєте значимим підтримати розвиток розумного, глибокого YouTube, посилання на нашу монобанку та Patreon в описі. Завдяки цьому наступний ролик зможе вийти швидше і буде ще крутіше. Дякую кожному, хто вже там. Справжній успіх прийшов від приватних компаній, які зрозуміли головний секрет – економіку нескінченного кола. Погляньте на модель Покемон. Спочатку випускають гру. Діти прив'язуються до персонажів. Вони не просто грають, вони обирають свого стартера, дають йому ім'я, проходять з ним пригоди. Потім виходить аніме. Це, по суті, реклама гри, яку ви дивитесь добровільно, роками, сезон за сезоном.
Далі колекційні картки. Ви вже не просто граєте, ви володієте шматочком цього світу. Карти стають валютою на шкільному подвір'ї. Блискучі меті в колекції – це статус. І нарешті мерч. Плюшеві іграшки, футболки, рюкзаки, зубні щітки з Pikachu. Кожен новий продукт не конкурує з попереднім, він його рекламує. Гра продає аніме, аніме продає картки, картки продають мерч. А мерч нагадує вам, що час купити нову гру. І цей двигун працює вже майже 30 років, без зупинок і без державних субсидій. Людина, яка виросла на аніме та іграх Nintendo, підсвідомо вважає Японію своєю. Вона хоче відвідати Токіо, вона хоче спробувати рамен, вона захищає японську культуру в інтернет-суперечках. Це найдешевший спосіб створити союзників, не змусити боятися, а змусити полюбити. І ніхто не зрозумів це краще, ніж одна стара компанія з Кіото, яка починала свій шлях у дуже несподіваних місцях. Ми святая святих в музеї Nintendo. Це місце – це не просто історія компанії, це історія про те, як японські технології та творчість змінюють світ. Nintendo – це квінтесенція м'якої сили. І її успіх тримається на трьох унікальних японських китах. Перший – це філософія генія з мотлоху, офіційне латеральне мислення з використанням зрілих технологій. Поки конкуренти Sony та Microsoft мірялися гігагерцами та терафлопсами, Nintendo брали прості, дешеві, вже існуючі технології і знаходили їм унікальне застосування. Так народився Game Boy з його монохромним екраном, який працював вічність з батарейок. Так народилася Wii з її датчиками руху, які змусили грати навіть бабусь. Nintendo ніколи не грали за чужими правилами. Вони створювали свої унікальні умови. Другий кит – це стратегія Блакитного океану. Nintendo не конкурували проти Sony, Microsoft та інших у великому Червоному океані за досвідченого вимогливого гравця. Натомість вони робили ігри доступними для дітей, для жінок, навіть для цілих сімей. Замість конкуренції вони розширюють світ геймінгу. Це є та сама війна без пострілів, про яку я казав. І третій кит – це унікальна локалізація. Nintendo ніколи не перекладають тупо свої ігри, натомість вони адаптують їх унікальним шляхом, щоб зберегти свій японський шарм, але при цьому зробити його доступним для глядачів та гравців по всьому світу.
Вони продавали не просто гру, вони продавали емоцію та частинку своєї японської унікальної культури, яка виявилася потрібною та цікавою для людей по всьому світу. Nintendo ніколи не продають пластикові коробки, вони продають спогади, унікальний досвід та об'єднують покоління. І в цьому полягає її справжня сила. Сила, яка не руйнує, а творить. Тепер розглянемо ці принципи більш детально. У середині нульових ігрова індустрія перетворилася на гонку озброєнь, яка більше нагадувала холодну війну. Sony та Microsoft – це були дві наддержави. Ринок став червоним океаном, водою, повною акули крові. Вижити там можна було, лише маючи нескінченні гроші. Nintendo подивилася на це божевілля і зробила крок у бік. Вони випустили Wii, приставку, яка технічно була застарілою ще в момент, коли її креслення лягли на стіл. Вона не видавала HD картинку, у неї була смішна графіка. Всі експерти крутили пальцем біля скроні, хто купуватиме це у 2006 році. Але поки конкуренти боролися за вузький прошарок геймерів, Nintendo дала пульт у руки дітям, домогосподаркам, офісним клеркам, людям, які взагалі ніколи не тримали джойстик. І ця слабка і смішна приставка продалася у понад 100 мільйонів примірників. Вона випередила як PlayStation 3, так і Xbox 360, ставши найпопулярнішою консолью свого покоління. Ця стратегія вшита в ДНК компанії. І почалося все задовго до Wii, ось цієї штуки. Це оригінальний Game Watch 1981 року. Видання Купей. Я спеціально знайшов цей ексклюзив, щоб ви побачили, з цього насправді почалася портативна ера. Багато хто думає, що інновації – це коли ти винаходиш новий лазер або штучний інтелект, але справжня японська інновація – це вміння бачити те, чого не бачать інші. У 70-х роках Гюнпей Йокої, головний інженер Nintendo, їхав у швидкісному потязі Шинкансені. Навпроти нього сидів звичайний офісний працівник. Чоловік помирав від нудьги. Він дістав із кишені калькулятор і бездумно клацав кнопками, дивлячись на цифри, що з'являлися на екрані. Просто щоб зайняти руки та убити час до наступної станції. Йокої дивився на нього, і в його голові склався пазл. Він зрозумів, людям не потрібні складні технології або ідеальна графіка. Їм треба втеча від реальності. Він прийшов до босів Nintendo і сказав: давайте робити ігри з калькуляторів. Уявіть собі цю нараду. Інженери сміялися. Ринок електроніки тоді був завалений дешевими рідкокристалічними екранами від калькуляторів Sharp та Casio. Ці екрани валялися як сміття, вони коштували копійки, бо їх виробили забагато. Це був технологічний мотлох. Але Nintendo взяли це сміття, намалювали поверх сегментів цифр фігурки, чоловічків, запакували в метал і створили продукт, який завоював світ. Тут немає потужного процесора або складної пам'яті. Це просто вовк ловить яйця, або в даному випадку моряк ловить пляшки. Але це дало компанії прибуток, який дозволив пізніше створити Маріо та Зельду. Поки інші витрачали мільярди на графіку, вони перемагали голою ідеєю. Шлях Nintendo дуже нагадує мені долі цілих народів, які вигравали війни не силою, а саме такою гнучкістю. Якщо вам цікава ця тема, дуже раджу глянути моє відео про економічне диво В'єтнаму. Там про те, як країна, яку спалили напалмом і списали з рахунків повністю, змогла повстати з попелу і змусити світ із собою рахуватися. Або випуск про Роксолану. Це, мабуть, найяскравіший приклад м'якої сили в нашій історії. Жінку, яка не мала жодної влади, але завдяки інтелекту почала керувати державою, що її поневолила. Посилання я залишу в описі, обов'язково подивіться. Але повернемось до наших японців. Мало створити продукт, навіть геніальний, треба його продати. І тут виникає величезна стіна. Японська культура – це річ у собі. Їхній гумор, їхня естетика, їхнє бачення світу – це дуже специфічний продукт. Як продати це американському підлітку 80-х, який виріс на вестернах, Кока-Колі та м'язах Арнольда Шварценеггера? Тут вмикається третій фінальний елемент успіху – адаптивна локалізація. Візьмемо Маріо. В оригінальній японській версії він був безіменним Теслою. Його звали просто Jumpman, стрибун. Для американського ринку це звучало як провал. М'яка сила – це вміння закохати в себе. Коли Сігару Міямото створював The Legend of Zelda, він не копіював голлівудські бойовики. Він згадував, як у дитинстві лазив у печерах біля Кіото. Він переніс у гру синтоїзм, вірив в те, що кожне дерево і камінь має душу. Він передав світу японську релігію, загорнуту у казку. Те саме зробив Хаяо Міядзакі. Дісней вчить нас, що є добро і зло, принцеса і зла чаклунка. Міядзакі каже, ні, світ складніший. У його фільмах немає чітких злодіїв, є конфлікт інтересів, є природа, яка захищається. Це не американська формула, а японська душа. І світу це сподобалось.
Людина, яка виросла на аніме та Зельді, підсвідомо вважає Японію своєю. Це найкращий щит. Жодна армія, жодна дипломатична нота не дає такого захисту, як любов мільйонів людей. Японію 80 років тому ненавиділи, вона була ворогом. Сьогодні діти всього світу засинають з іграшкою Pikachu. Україна зараз стоїть перед таким самим вибором. У нас є два шляхи. Перший – стати країною, яку жаліють, країною жертвою. Сюжетом у новинах, який перемикають, бо боляче дивитися. Жаліти нас уже вміють. Другий шлях – стати країною, яку обожнюють, країною, чиї ігри проходять у Токіо, чиї фільми дивляться у Нью-Йорк, чию культуру хочуть вкрасти, скопіювати, присвоїти, бо вона крута. Цей шлях важчий, він вимагає років, але він єдиний, який дає вічну безпеку. У нас є історії, у нас є талант, у нас є біль, який можна перетворити на мистецтво. Головна умова – не копіювати. Nintendo не соромилося бути дивною. Міядзакі не соромився бути японцем, але пакував це у зрозумілу світу якість. Головна умова – не копіювати чужі сенси, копіювати треба лише якість упаковки. Nintendo не соромилося бути дивною, вони просто навчилися цю дивність продавати. Давайте не соромитися бути українцями. Світ чекає на нашу історію. Просто розкажіть її зрозумілою її мовою. І щоб надихнути вас на пошук цієї історії, я привіз дещо особливе. Це ходзіча, справжній японський смажений чай. Я привіз його з міста Удзі, того самого, де ми знімали музей Nintendo. І разом з цим це чайна столиця Японії, де чай вирощують вже близько 800 років. Можливо, саме цей смак надихав творців Маріо та Зельди. Цю півкілограмову пачку отримає автор найкращої ідеї в коментарях. Завдання просте: напишіть, яку українську легенду, історичну подію або персонажа ви б хотіли перетворити на світовий хіт. Гру, аніме чи серіал на Netflix. Також для участі обов'язково підпишіться на YouTube і Telegram-канали Human Gambit і поставте лайк цьому відео. Переможця я оголошу у своєму Telegram-каналі. Культура – це зброя. Давайте вчитися нею користуватися. До зустрічі!